У мене є тест для цієї мойки. Привезли мені скутера такого грязнющого, дивіться. Це на сервіс, блін. На це в ньому, блін, кури неслися, хуже можна сказати. Грязний в пилюці, ну хоч би протерли, блін. Ну як їздили, так і покинули. Але на сервіс треба <clears throat> гарно. Хоча б пилюку цю збити і вичистити його трохи. Взяв таку мойку на тест прокрафтовську, акумуляторну. Думаю, попробую. Якраз розвів шампуньку. І зараз будемо наносити шампуньку і пробувати його відмивати, що у нас вийде далі. Дивимося далі. Пінник, як ви бачите, надівається прямо на мойку. Пробуємо наносити шампунь. Ну що, це щось там піне? Кстати, шампунь взяв керхеровську, трошки вона багато розвів, чи що щось вона мало піниться. Але нічого, вроді миє. Тепер пробуємо тоді ще раз шампунькою. Може, щось вийде, як ви думаєте? Кстати, тут ці переключателі. Ого! Переключателі тут відмивають. Внешній вигляд трохи привести його. Ну, як би сказати, на природі буде б хорошо помити там машину спокійно. Да, не спіша. Як для дому, то не дуже.
Все, вода кончилась. десять літрів як корова злізала. Так що якось так. В принципі, миє непогано. Як ви бачите, став трохи чистіше, але вода кінчилась. Щас я зараз тільки подножку вимию, ще раз нанесу шампуньку. І буде божеський вигляд. Геть крило, дивіться, як блистіти почало тут. В пилюці, наче нею. Ой, коротше, якось так. Берете і миєте, і робите божеський вигляд, а тоді відправляємо на сервіс. На ремонт.